Буся і її великі сльози. Історії від Максимки. У далекому лісі жила маленька коала Буся. Вона була добра і любила гратися з друзями. Але у Бусі була одна звичка. Коли щось йшло не так, вона відразу сідала під деревом і гірко плакала. Коли їй не давали іграшку, плакала. Коли хтось випадково наступав їй на хвостик, теж плакала. А сльози у Бусі були такі великі, що навіть робили маленькі калюжки навколо, і тоді ніхто не знав, чого ж саме так вона засмутилася. Одного сонячного ранку друзі запросили Бусю гратися в піжмурки. Вона побігла сховатися за кущем, але зачепилася лапкою і впала. І знову гучний плач. «Буся, що трапилось?» – запитав кенгуру Кікі. «Ти поранилася?» – хвилювалася білочка Руся. Але Буся лише ридала і нічого не казала. Друзі розгубилися. Вони хотіли їй допомогти, та не знали чим, адже коала не відповідала на їхнє запитання. Можливо, вона навіть не чула, адже такий гучний був той плач. Тоді мудра сова Соля прилетіла з дерева й промовила: «Буся, твої сльози схожі на хмарку. Всі бачать дощ, але ніхто не знає, чому він іде. Якщо ти скажеш словами, що сталося, друзі відразу зрозуміють і допоможуть». Буся задумалася. Вона витерла сльози і прошепотіла: «Я впала, і мені боляче в лапку». В ту ж мить друзі підбігли. Руся принесла листочок подорожника, Кікі підняв Бусю на руки, а Соля заспівала веселу пісеньку. Буся посміхнулася крізь сльози. Тепер вона відчувала, що її зрозуміли. Коли лапка перестала боліти, друзі сіли пити смачне какао і спілкуватися, розповідали одне одному смішні, цікаві історії та жарти. З того часу, коли Буся засмучувалася, вона спочатку намагалася сказати «мені не вдається» або «я засмутилася, бо», і друзі завжди знали, як її підтримати. А великі сльози стали з'являтися рідше, бо тепер Буся знала, слова сильніші за плач. Тому радісних посмішок та веселих жартів стало ще більше.